Так, товариство, всім привіт з нового випуску. Даний випуск буде трохи нестандартний, тому що я буду для вас робити огляд автомобіля, але не простого автомобіля, а такого от раритетного camper, який ми з дружиною орендували на Мадейрі. Я щойно завершив свою групову подорож з командою. Команда полетіла додому. До мене прибула дружина, і у нас на тиждень часу ось такий от автентичний Mitsubishi L300. Біда в тому, що на Мадейрі дуже мало прокатних компаній, які здають в оренду camper, і їх практично нереально тут орендувати, на відміну від тих ж Канарських островів, де ми орендовували величезний і новий camper, тому довелось викручуватись. Але мені дуже подобаються старі машини, особливо такі от апарати. Я думаю, багато хто з вас зацінить. Так що ходіть, буду вам детальніше показувати наш дім на колесах. Взагалі, я спочатку якось дуже сильно перегорів ідеєю орендовувати тут camper і хотів вже жити з дружиною в готелі, орендувати якусь просту легковушку і їздити нею. Тому що вивчив, що тут можна орендувати з camper, подивився на ціни, і лише в одній компанії були більш-менш нові camper, типу там Fiat Ducato, де є всередині вмонтований душ і інші різні ніштячки. Але в них буквально 2-3 camper, все було зайняте. І була лише ось ця компанія. Я спочатку <laughs> трошки схарився, бо у них відверто якісь трохи дикі ціни на camper і от такі старенькі бусики. Це, до приклад, Mitsubishi L300 96 року. Дуже-дуже раритетна бричка, в якій пахне як дідуся в старенькій Волзі. Хто знає, як це, пишіть коменти, бо я впевнений, що вам знайомий такий запах. Але ми його зрештою орендували. Я думав, що це буде трошки так складненько їздити на такій старій бричці, що в принципі частково правда. Але я дуже задоволений, тому що це машина, на якій ти їдеш і ти відчуваєш, що ти їдеш. Тут все легенько поскрипує, ти там вижимаєш то щеплення, забиваєш ледве ту передачу, але мені дуже кайфово, бо перед цим я з командою їздив на двох новесеньких машинах салону, на Opel і на Seat, і ти на них їдеш, там вже, знаєте, ця вся електроніка, утримання в смузі, круїз-контроль, навігатор, величезний екран, музика, ти майже нічого не береш участі в їзді, не отримуєш задоволення, а тут, блін, як в старих якихось серіалах, ти от відчуваєш цю дорогу. Тому головним персонажем цього огляду буде, як я вже сказав, Mitsubishi L300, старенький дизельок 96-го року. Тут немає ніфіга. І як кажуть власники цієї компанії, я посилання залишу в описі, якщо вам буде цікаво, Їхня філософія в тому, щоб здавати в оренду ось такі прості camper, де немає нічого і нічого не буде ламатись. І я їм навіть заздрю. Тут немає ні кондиціонера, ні магнітофона, ні блютуза, взагалі ніфіга. Тут є от витирати заднє скло, аварійка, все, витирати переднє скло, коробка передач, стара магнітола, яка не працює. Все. Вони ось тут доробили такі полиці, до речі, які досить зручні, бо от можна там банально, коли їдеш, там різні дроти, зарядки, путівники поскладати, воно не буде вилітати. Я зацінив, в мене в бусі є схоже, але без бортиків. Я от захотів собі навіть таку з бортиками покласти, бо бачите, воно нікуди не вилітає. Вони максимально просто переробили цей бус. Бачите, просто дали фанеру без ніякого утеплення, без нічого. Ну, воно і не дивно, тому що на Мадейрі, в принципі, тепло, немає сенсу його якось утеплювати. Тут три місця, але я не скажу, що тут комфортно їздити трьом. Бачите, тут на місці третього поміщається хіба що пакетик, бо тут коробка передач. І ми зустрічали хлопців, які теж в цій компанії орендували бусик. Їх було троє, але людині, яка сиділа тут, було вкрай незручно. Тому така собі історія їздити втрьох. Це скоріше машина для двох, та й, в принципі, спати позаду не дуже зручно. От, звичайно, мова ні про які електричні склопідйомники не йде, все як в старі добрі часи, берете, крутите. Але воно кайфово. Що мені подобається, в них всі бусики з такими версіями, що дверки є з обох сторін, з цієї і з протилежної. Це дуже зручно, тому що, наприклад, якщо ви парканулись біля якоїсь стіни, ці двері відкрити не можете, можна відкрити ті. От дружина всередині відпочиває. Кожні дверки мають отакі висувні вікна. Ми їх от сьогодні, наприклад, відкривали, бо ночували біля пляжу. Вночі було душно. І ми собі відкривали з одного, з другого боку, був такий невеликий протяг, і ми собі чилили. Що взагалі відбувається далі? Вони покрили підлогу ось таким, не знаю, типу ламінатом, але от ми трохи розлили на нього воду, він вже здувся. Я собі колись бус таке хотів ставити. Мені сказали, не став, чувак, бо пожалієш, і добре, що я не поставив. Але, зрештою, виглядає воно кайфово. Тут такий от коврик, робоче місце, щоб їсти. Ми, правда, тут ніколи не їмо, їмо завжди на вулиці, вони надають столик. Але якщо дощ, погана погода, тут двом людям дуже запросто можна перекусити. Є ось така тумбочка. Я, до речі, переймався, чи вона не буде відкриватись на ходу, щоб все звідси не випадало. Але, як ви бачите, ми оце вже тиждень майже подорожуємо. У нас тут і банки, і різні склянки, і хліб, і все, що не хочеш. Дверки ще ні разу не відкривались. Можливо, з часом вони оце трошки завіси розійдуться. І, ну, я б тут ставив якийсь фіксатор насправді, але, ну, вони не ставили, та й норм. Річ, яка мене, мабуть, найбільше нервувала, і я за це переживав. В них є холодильники, але вони не електричні. Я не міг уявити, що робити з холодильником, який не електричний, як він буде тримати холод. Тим більше, що тут така жара. Але це доволі крутий холодильник фірми Yeti. Працює він дуже просто, і знову ж таки, це дуже з філософією власників перегукується. Вони хочуть, щоб в camper нічого не ламалось. Все дуже просто. Купуєте лід, ми його купуємо ось так на вагу. Кілограм на Мадейрі льоду коштує єврик. І ось такого кілограму нам вистачає приблизно на добу півтори. От ми сьогодні купили свіжий. Там ще є, до речі, трохи вчорашнього, бо він тає. Єдиний мінус, що мені не подобається, коли він от, власне, тає, вода стікає туди всередину, бачите, і там все плаває. Це мені не подобається, бо там раз на добу, на дві вам треба все витягати, викидати, що там затекло, міняти лід і так далі. Але скажу заради справедливості, в мене холодильник електричний, там постійно назбирується конденсат і все рівно потрібно звідти виливати воду. Тому, в принципі, така ідея мені подобається. Можливо, секрет в цій фірмі. Ну, 2 доби він, якщо немає сильної спеки, він тримає холод, і причому хороший холод. Ну, я діставав колу, вона була холодна і її було приємно пити. Далі, у них є ось тут такий органайзер, куди можна поставити там з ваші ванні приналежності, і, в принципі, він кайфовий, бо багато вміщається, нічого не літає по салоні. Тут у них є ось такі ще невеликі схованки, ми тут, чесно, нічого дуже не тримаємо, хіба що сумку з документами, аварійний трикутник, жилетка і ось такий вони дали віничок, щоб прибирати, але віничок не дуже великий. Але це, в принципі, все, що ми юзаємо з тих поличок. Далі у них тут є ось такі, як бачите, фіраночки. Чесно, вони не дуже сильно закривають від світла. Коли зранку сонце пришпарює десь з тієї сторони, то воно просвічується. Але тако вечором лягти спати, закритись від людей, воно дуже навіть ок. Що мені реально не подобається, я казав їм це змінити, це ось таке освітлення. Все освітлення, яке тут є, це на трьох батарейках, звичайно, ось така, бачите, <laughs> не знаю, як це назвати, гірлянда чи що. Вона, коли темно, вона досить непогано освічує, але, по-перше, батарейки сідають. Ось це вже пройшло п'ятий-шостий день, вони вже сідають, ледь світять. Плюс, якщо ось вони сядуть, треба їхати десь купувати ті батарейки. Я б не хотів таким гемором займатися. В мене дуже схоже освітлення, але воно від автомобільного акумулятора. Ви нажимаєте кнопку, в мене два акумулятори на бусі, і ця лампочка буде світити, не знаю, місяць, мабуть, акумулятори не сядять. Тому я їм, в принципі, порадив, щоб вони замінили.
В їхнє виправдання скажу, що вони надають ще ось таку лампу з Декатлона. Вона дуже потужно насправді світить. Знову ж таки, її треба десь ставити над собою, коли ви там, наприклад, читаєте, чи підвішувати. Ну, це скоріш такий варіант, щоб поставити на вулиці, він світив. Але в машині це не дуже зручно. Я б хотів нажати кнопку, і щоб в мене було хороше освітлення, тим більше воно не просить багато електрики. Далі покажу вам, як ми закриваємо вікна. І, в принципі, ці штуки мені подобаються, бо вони дуже класно відбивають сонце. І машина реально не нагрівається. От ми цілий день стоїмо під палючим сонцем, ми це все закрили. Вони з цього боку реально холодні, тачка не нагрівається. Я в перший день був дуже скептично до цього налаштований, тому що в мене в бусі схожі шторки. І мене нервувало, що воно постійно відклеювалось. Ми якось так раз-два приклеїли, воно зафіксувалось намертво. І все. Ось воно не відпадає взагалі практично. І дуже комфортно спати. Якщо ви отак лягаєте, то воно не просвічується взагалі. І, не знаю, я дуже чутливий маю сон, то я не прокидаюсь від якогось там світла, що їде машина збоку чи щось таке. Так, і найголовніше, мабуть, питання – це де ми спимо. Спимо ми, власне, товариство, на такому королівському ліжку. І я не дарма його називаю королівським, тому що для двох людей тут місця ідеально. І я вважаю, більше навіть не потрібно, бо по боках може вміститися ще одна людина, як я вам казав, він розрахований на трьох. Тому, в принципі, якщо ви, наприклад, їдете з дитиною, то вам буде дуже комфортно тут спати втрьох. Місця цілком достатньо, матрас хороший. Вони єдине, що дають не спальники, а справжню постіль, як вдома, подушки. Що, в принципі, навіть крутіше, бо, ну, є відчуття дому. Ми в деяких кемперах, які орендовували, там давали спальники. Ну і все ж таки в спальниках якось не так комфортно спати, чи що. Хоча, може, то я вже так собі домахуюсь до цього всього. Ще цікавий момент, це ліжко, воно піднімається. Піднімається, воно... А! Боже, моє коліно. Так от, піднімається це ліжко, власне, не дарма я вдарив коліно, бо хочу розповісти про його мінус. Це ліжко піднімається для того, щоб там зберігати речі. Речей вміщається дуже багато. Тут мій похідний рюкзак на 50 літрів, дружинина велика валіза і два невеликі рюкзаки. Місця валом. Але чому я вдарився коліном? Тому що ліжко ніяк не фіксується. Хоча там є амортизатор, але він щось взагалі свою функцію не виконує. Типу, ліжко одразу впаде. І це може бути дуже боляче. От так я тільки що вдарився. Не знаю, дитина запхає руки, відіб'є собі руки. Блін, такий собі варіант. Тому я б от над таким попрацював. Покажу вам ще тут біля ліжка. Тут є ось такі полиці.
Ми сюди кладемо ще один ось цей відбивач світла, який на заднє вікно йде, книжки наші тут, піжама, зарядні пристрої, бачите, тут ось такі кишеньки. Це все такий каркас з дерева, вони зробили, десь замовляють. Ось, і мені це подобається, бо банально от різні такі речі, як навушнички, камера, їх треба десь поскладати, в кишенях носити не будете весь час, ось тут поскладали, та й воно собі тут їздить. Не знаю, мені подобається. В плані організації простору, те, що можна вижити з такого невеличкого бусика, а він дуже невеличкий, ну, типу, тут, я не знаю, можливо, сантиметрів 60-70. Ось, вони вижили, мені здається, дуже навіть непогано. Покажу вам <laughs> ще один дуже цікавий гаджет, а саме пересувний душ. Великим мінусом цього душа є те, що вони не дають ширму. Я отут вам зараз ставлю, подивитись, про що я говорю. Я таке бачив своїми власними очима. Ця ширма кріпиться ось сюди, ви берете пересувний душ та й собі миєтесь. Нам такої ширми не дали, <laughs> тому ми мусимо митись. Це, до речі, душ з Декатлона. Він на сонячних панелях, він нагрівається. Ви ось так тут качаєте насос повітря і маєте ось такий душик. Тут 10 літрів води. В принципі, нам, щоб на раз помитися з дружиною, вистачає на двох. Якщо щось, у нас є великий запас води, тому проблеми не буде, але я от цій компанії вже сказав, щоб вони до цього душа видавали ширму, яку або можна буде просто отак ставити на землю, або щоб вона підвішувалась на задні двері, бо, ну, банально, ось ми живемо на пляжі, і, типу, як тут помитися, я собі не уявляю. Тут купа людей, не те, щоб я дуже соромився, але іншим людям, мабуть, не дуже приємно дивитися, як я миюсь. Тому це штука, про яку я зразу їм сказав, вони, в принципі, подумають над цим. Ще цікавим моментом, мабуть, для вас всіх буде, як ми собі даємо ради з готуванням їжі і де ми її взагалі готуємо. А за що я хочу дуже похвалити, це за кухонний блок, тому що він, на мою думку, реально офігенний, дуже класно продуманий, дуже класно зроблений, і я аж, чесно, захотів собі такий. Кухонний блок тут складається з двох секцій. В першій секції стоїть ось така газова чудова плита, теж Декатлона. Це бренд Camping Gas. Я маю дуже багато штукенців від нього. Це французький бренд, рекомендую, класний. Ось вона на от такому газовому балоні. Я ідентичні балони використовую в своїх подорожах. От ми вже тиждень на ньому готуємо, там раз-два рази на день. І я не знаю, тут ще десь половина, мабуть, є. Знову ж таки, все дуже просто. Ви підключаєте газовий балон, наливаєте воду, вмикаєте газ і вуаля, у вас є повноцінна кухня. В наборі до цього йде дуже багато різних ніштячків.
І це насправді приємно, бо це не коштує дуже дорого, а ви можете банально, не знаю, там оливкову олію забути купити в супермаркеті, а вона тут уже є. Вони тут дають сіль, перець, засіб для миття, ось таку от губку, сіль, я вже казав, сміттєві пакети теж, до речі, що завжди в подорож забувається, і дошку. Чесно, мені подобається, бо, блін, ви собі сіли, затарились продуктами, завжди там забувається купити сіль чи перець, а воно вже тут є. Я вважаю, що це класно. Ось такий столик є. <laughs> Ми за ним ніколи не сиділи, бо він хіба що, не знаю, для песиків, котиків. Далі є ось така секція. Тут є банячок такий і різний посуд. Тут зараз всього немає, бо ми там трохи готуємо, але насправді все, що вам необхідно в подорожі, тут є. Від рушника до сковорідки, до приборів, сірники. Навіть є ось така штукенця, щоб робити каву. І мені це найбільше сподобалось. Ось, ви за це ніяк не доплачуєте, це входило в базовий тариф, що мені дуже подобається. Хоч, до речі, я не брав базовий тариф, я вам зараз про це розповім детальніше. Лишень хочу завершити з цим. Ящик класний, фірми, здається, Dometic, тут наклейка, і це, здається, ця фірма є. Це класна кемпінгова фірма. Ось, і тут ще є ось такий бокс, щоб складати різні речі. Ну, я тут вожу колу і там пакети різні таке, що може їздити тут, якщо в салоні немає місця, що, в принципі, теж ок, бо, ну, банально можете сюди навіть якийсь одяг запхати, якщо вас троє. Працює все теж дуже просто. Якщо ви, до речі, стоїте під нахилом, ви можете ось тут провернути цей рычажок, і воно не закриється. Тобто, якщо ви стоїте ось так, шафка не буде заїжджати назад. І аналогічно можна зробити з тієї сторони, вона фіксується і шафка не буде випадати. Закривається, відкривається, воно все супер просто. Тут є такий фіксатор, ви зафіксували, все, воно нікуди не поїде. І що мені ще сподобалось, що вони тут продумали робочу поверхню. Бачите, ви можете висунути ось таку дошку, хоп! І вже собі тут щось готувати. Ми тут, коли тут щось вариться, ми тут, наприклад, нарізаємо з дружиною салат. Клас, клас, мені подобається. Так, поки знімаємо вам відео, до речі, в цієї самої компанії є ще одна компанія, яка називається 44 camper. Це теж одні й ті ж самі власники, що у нас, але вони здають в прокат ось такі джипи з палаткою на даху. Тобто, ну, ви не спите всередині, ви спите в палатці на даху. За такою самою схемою, як в мене в бусі, я вам тут покажу фото, як це виглядає, палатки розкладаються і ви в них живете. Ось, а це теж їхній інший проект, але, на жаль, тих повнопривідних джипів в наявності не було, всі були забукані. Тому в мене особливо і не було вибору, що букати, я букав те, що було. До речі, пару слів про цю Mitsubishi. Вони її тільки купили в минулому місяці, і ми взагалі перші клієнти, які її орендували. Власне, чому мені вдалося її орендувати, бо її не було на сайті. Я просто написав їм в Директ і забукав. Ми перші взагалі їхні клієнти, які в ній жили.
Вони мені навіть казали, що в той день, коли ми приїхали, вони доробляли ще якісь там речі в салоні, бо вони не були готові. От, плюс, про який я вам казав, бачите, ви можете з обох боків відкрити двері. Що, наприклад, якщо там хтось щось робить, переодягається, то ви собі можете вийти через інші. Я дуже шкодую, що в мене в бусі немає двоє дверей з обох боків, бо це супер-супер-супер зручно. Мені от кайфово від цієї штуки. З мінусів цієї тачки, товариство, мабуть, те, що вона трішки старенька, але в дуже і дуже хорошому стані. Але якщо враховувати ось ці от шалені величезні гори Мадейри, от бачите, де там йде дорога, постійно вверх-вниз, вверх-вниз, то ця машинка, чесно кажучи, трошки не витягує. Ми на деякі підйоми їдемо на перший, максимум на другий. Когось це може напрягати, мені по кайфу. Але мені по кайфу, бо я люблю такі машини. Не знаю, якщо ви будете їхати з дитиною, тут нема кондиціонера, під палючим сонцем їхати на першій передачі, вас там всі обганяють, ви не можете нікого обігнати, відповідно, ви їдете там вдвічі довше. Тому майте на увазі, що це такий собі вид подорожей. Тут треба йти на компроміс з машиною, але є багато поціновувачів таких тачок. Мені навіть друзі мої писали: вау, який крутий бус ти забукав, бо ну, це такий раритетний знаковий автомобіль. В них ще є дуже багато аналогічних Toyota Hiace. Те, що багато, це я вже <laughs> трошки прикрашую, бо в них їх всього три. Але тим не менш вибрати у них з чого є. Під капотом у цього звіра, якщо я не помиляюсь, старенький 2.0 дизель. Рохкає він, дай Боже. Але, як каже самий власник, тут нема чому ламатись, і я з ним згідний. До речі, ми за тиждень часу накатали ось 380 кілометрів, але я трошки запізно почав засікати, то ми десь накатали кілометрів 450, і я от сьогодні заправлявся. То, по суті, десь на 450 кілометрів пішов повний бак, десь 60 літрів соляри. Так що майте на увазі, що в нього розхід десь літрів 12 приблизно на 100 кілометрів, може трішки більше. З мінусів ще те, що тут немає жодної електроніки, є лише один прикурювач. Теж я власникам казав, come on, додайте в салон ось такий прикурювач, щоб він там був. Бо банально, коли лягаєш спати, єдиний варіант, як зарядити гаджети, це треба втикати сюди телефон, вмикати запалювання на перше положення і тільки тоді заряджати телефон. Це, блін, супер незручно. Банально хтось тобі зателефонує, чи якийсь будильник, тобі треба ось сюди перелазити, або йти на вулицю, відкривати двері, заходити сюди, брати телефон. Це незручно. І, в принципі, вони сказали, що спробують це виправити, додати якусь USB-шку там позаду.
Товариство, якщо бути відвертим, в цій машині, мабуть, є багато мінусів. Комусь сподобається, комусь ні, хтось навпаки кайфує від таких машин. Мені особисто по кайфу було цей тиждень їздити на цій машині, тому що, блін, це новий experience, це старенька машина. Блін, на нових машинах ви будь-де можете орендувати, погасати. Тут ти нікуди не спішиш, ти чилиш, якось сильно не напрягаєшся, машина теж не напрягається особливо. Тому мені зайшло. Ось, але незважаючи на всі мінуси, незважаючи на всі плюси, дивіться, ми зараз на пляжі, який називається Сейшал. Тут в день мільйон людей, зараз годинка 5-6, пляж пустий, нікого немає. Це, до речі, один з небагатьох пляжів на Мадейрі, де чорний вулканічний пісок. І подивіться, ми ось такими видами ночуємо кожного дня. Захотіли ми заночували на пляжі, де дозволено, захотіли ми заночували в горах. Зранечку прокинулись, поїли, пішли в трекінг. Знову ж таки, ми позавчора бігали в трекінг на Піко де Руйво, прокинулись в 8 ранку, пустий паркінг, не треба шукати паркомісць. І побігли в трекінг, майже перші прийшли на вершину, немає надокучливих людей, які оце бігають селфі-палками, хочуть все на світі сфотографувати, немає черг, якихось там туалет чи в кафе. Я не знаю, мені це дуже по кайфу. І мені подобається філософія подорожей кемпером, тому що саме завдяки такій тачці ви можете бути необмеженим, не жити в якійсь одній локації, а бути незалежним. Мені, не знаю, це дуже по кайфу. Напишіть вам, чи вам це подобається, чи ви це колись пробували в коментах. Я від себе щиро вам дуже рекомендую спробувати, бо крім того, що в нас є свій власний camper, ми завжди стараємося десь в подорожах, куди ми не їдемо своєю тачкою, орендувати теж camper. Ми орендували в Ісландії, на Тенерифе. Ні, брешу, в Ісландії ми їхали своїм, точніше плили паромом. Ми на Тенерифе пробували орендувати в інших країнах. Нам було по кайфу, це теж по кайфу. Це ще була наша перша подорож з дружиною без доньки, тому не знаю, якщо б ми тут були з донькою, мабуть, було б трохи напряжно, жарко, а вночі прохолодно. Але якщо ви їдете удвох чи з друзями, то це офігенний спосіб провести подорож. Ось, тому отакий огляд бусика Mitsubishi 96-го року. До речі, пробігу всього 120 тисяч кілометрів і, в принципі, він в дуже хорошому стані, він не фарбований, не варений. Тут реально все по оригіналу, вони його купили десь в Іспанії, якщо я не помиляюсь, переправили сюди поромом. Ну, нема ніяких негативних відгуків по технічній частині, <laughs> крім того, що воно не їде, бляха. Ну, але, блін, зрештою, це не нова машина, їй на рік більше, ніж мені, тому я можу її лише похвалити і подякувати за те, що ми провели оце вже майже тиждень В такому прекрасному будинку на колесах. Тому, товариство, якщо вам було цікаво подивитись, як можна подорожувати, не живучи в готелях, то ставте, будь ласка, вподобайку під цим випуском. Обов'язково напишіть коментар. Якщо ви хочете підтримати наш канал копійчиною, то в описі до цього відео ви знайдете, як це зробити. А я вам всім дякую. Кажу слава Збройним силам України. Підтримуйте Збройні Сили України, тому що завдяки їм, в тому числі, в нас є можливість знімати такий контент. Якщо ви хочете підтримати Збройні Сили України, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на наш благодійний фонд, де ми купуємо, до речі, дуже схожі бусики і джипи для наших захисників. Ось, всім дякую за перегляд, бажаю вам гарного і спокійного вечора, а ми їдемо далі.